Ще прикрутить льоточки і буде бімба. Пофарбував трошки вуликів, та й думаю, ну не вистачає чогось. Якоїсь яскравості. Якоїсь яскравості. А потім звернув увагу, що фарба блакитна. То взяв я яскраво блакитну. Але якщо без жартів, то істина прихована саме у ціні фарби. Ну, я от завжди фарбую фарбексом. Беру отакі 2,8 кг, і така у них цінова політика, що ціна коливається від приблизно 370 гривень до 400-300 в залежності від кольору чи там відтінку. І я завжди беру отакі, що найдешевші, синій, жовтий, зелений, ну аби тільки було подешевше. 371 гривня, 375 гривень. І суть в тому, що не обов'язково може бути в наявності однакову відтіночку, і тоді доводиться от таку от комбінувати. Тоді можуть бути з одного боку одного кольору, з іншого другого кольору. Так як я їх фарбую у два шари, ну от такої баночки вистачило на от стільки корпусів, їх там 16, здається. Ну і стільки ж днищ там стоїть. Оце вийшла одна баночка 2,8 кг. А так як зараз треба проходити і другим шаром, то була в наявності лише яскраво блакитна. Ну, якби цієї не було, я взяв би якусь там чи зелену, чи жовту. Десь отаку от сольвенту йде на отаку от баночку. Такий от пульверизатор. Кожен раз його чистю. Перед використанням також промиваю, може якась пилючка там попалася. Обов'язково намордничка. Ага, у нас камера намордничка. Щоб не надихатися цієї гидоти. Навушнички. Бо торохтить зараза. О. Все, можна працювати. Підключаємо компресора. Поїхали.
Ну і так от. А щоб бджола не плуталася при перевезенні, наприклад, на соняшник, то оцю передню частину завжди роблю трошки різною. Ну, частина в мене була чорною фарбою, ну, такі різні візеруночки робив. Там так, там так. Бо якщо поруч стоятимуть одним кольором, то бджола може трохи заплутуватись. Тому от таке от рішення я зробив. Саме ці корпуси якраз підуть на заміну старим. Ну, де там яка частина з них на лежаках і досі, 12 рамочні там є у мене. Де 16. Ну, отак поступово позбуваюся старого ще такого трухлого лахміття. І переходимо на людське дерево. А хто додивився відео це до кінця, не забуваємо ставити вподобайку, якщо вам сподобалося, і також підписуйтеся, це гарна підтримка буде для каналу. Та не гавкай. Ох, от ти бухтиш. Ох, і злюка. Гав.